Налити, налити усім! Родичі. Їх собі не обирають. Просто люблять тих, що є. Будьмо!
Я знала, що цей день настане.
В мене вийде.
Я сумніваюсь.
Я роками не вірила,
Чарлі! Ходи сюди!
але вона невблаганне стерво. Не зупиниться, поки не закінчить справу. На нашу родину полює смерть.
Бабуся, що з нами відбувається?
Дуже давно я мала передчуття, з цього і почалося. Я бачила, що хоче вчинити смерть. Багато життів тоді врятувала.
Усі звільніть танцмайданчик!
Врятувала, кого не мала. Та смерть не любить, коли втручаються у її плани. У цій книзі усе, що треба знати, щоб захистити родину.
Усе почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися. Сторожись!
Тільки якщо прийняти смерть, то вона омене.
А може, смерть таки не полює на нас? <laughs> Бо це просто божевілля.